On Wednesday, April 10th, 2019, you will probably see the first ever image of a black hole.
У середу 10 квітня 2019 року ви, напевно, побачите найперше зображення чорної діри.
That's when the Event Horizon Telescope will be releasing their results.
Саме в цей день проект «Телескоп горизонту подій» оприлюднить результати своєї роботи.
And I haven't seen them yet, but
Я їх ще не бачив, але вважаю, що це буде щось на кшталт цього, і я можу бути практично впевненим, оскільки...
I think they're going to look something like this. And I can be relatively confident because, well, it's going to look a bit like a fuzzy coffee mug stain.
Гаразд. Це за виглядом трохи нагадує нечітку пляму від чашки кави.
<laughs> But if you are disappointed by this image, I think that misses the gravity of the situation.
Але якщо ви розчаровані цим зображенням, то хіба тому, що не усвідомлюєте всю серйозність ситуації.
From this image, we should be able to tell whether the general theory of relativity accurately predicts what happens in the strong gravity regime.
Завдяки цьому зображенню ми зможемо встановити, наскільки загальна теорія відносності точно передбачає, що відбувається в сильному гравітаційному полі, яке існує поблизу чорних дір.
That is, what happens around a black hole. What I want to do here is understand what exactly we are seeing in this image.
Що я хочу зробити, то це зрозуміти, що саме ми бачимо на цьому зображенні.
So here is my mock black hole of science.
Ось мій макет чорної діри, і ця сферична поверхня являє собою горизонт подій.
And this sphere represents the event horizon. That is the location from which not even light fired radially away from the black hole could be detected by an outside observer.
Це така область простору, з якої навіть світло, випромінене радіально, не може бути зафіксоване зовнішнім спостерігачем.
All of the world lines end up in the center of the black hole, in the singularity.
Всі світові лінії закінчуються в центрі чорної діри, у сингулярності.
Once you're inside here, there's no coming back, not even for light.
Після перетину горизонту для вас не існуватиме шляху, яким можна було повернутися.
The radius of the event horizon is known as the Schwarzschild radius.
Навіть світло не зможе вийти. Радіус горизонту подій відомий як радіус Шварцшильда.
Now, if we were just to look at a black hole with nothing around it, we would not be able to make an image like this because it would just absorb all electromagnetic radiation that falls on it.
Якби ми просто подивилися на чорну діру в порожнечі, то не змогли б зробити такий знімок, тому що вона поглинає все електромагнітне випромінювання, яке падає на неї.
But the black hole that we're looking at, specifically the one in the center of our Milky Way galaxy, Sagittarius A-star, has matter around it in an accretion disk.
Але чорна діра, як та, що в центрі нашої галактики Чумацький шлях, Стрілець А з зірочкою, оточена речовиною, яка утворює акреційний диск.
In this accretion disk, there is dust and gas swirling around here very chaotically.
У цьому акреційному диску є пил і газ, що обертаються навколо діри і які є неймовірно гарячими.
It's incredibly hot. We're talking millions of degrees, and it's going really fast, a significant fraction of the speed of light.
Ми говоримо про мільйони градусів, і швидкість їхнього руху становить значну частку від швидкості світла.
And it's this matter that the black hole feeds off and gets bigger and bigger over time.
Важливо розуміти, що чорна діра живиться речовиною, стаючи все більшою і більшою з часом.
But you'll notice that the accretion disk does not extend all the way in to the event horizon.
Але ви побачите, що акреційний диск не простягається аж до горизонту подій.
Why is that?
Чому так?
Well, that's because there is an innermost stable circular orbit.
Гаразд, причина полягає в тому, що існує крайня внутрішня стабільна колова орбіта, і для чорної діри, що не обертається, радіус цієї орбіти дорівнює 3 радіусам Шварцшильда.
And for matter around a non-spinning black hole, that orbit is at 3 Schwarzschild radii. Now, in all likelihood, the black hole at the center of our galaxy will be spinning, but for simplicity, I'm just considering the non-spinning case.
Цілком імовірно, що чорна діра в центрі нашої галактики обертається, але з метою спрощення я просто розгляну випадок, що вона не обертається.
You can see my video on spinning black holes if you want to find out more about that.
Ви можете подивитися моє відео про такі чорні діри.
So this is the innermost orbit for matter going around a black hole.
Отож, це найбільш внутрішня орбіта для речовини, що рухається навколо чорної діри.
If it goes inside this orbit, it very quickly goes into the center of the black hole, and we never hear from it again.
Якщо матерія проникне ближче, то досить швидко потрапить у чорну діру, і ми ніколи більше цю речовину не побачимо.
But there is something that can orbit closer to the black hole, and that is light.
Але існує дещо, що може рухатися навколо чорної діри ближче. І це світло.
Because Light has no mass.
Світло не має маси, тож воно може рухатися по колу на відстані 1,5 радіуса Шварцшильда від центра.
It can actually orbit at 1.5 Schwarzschild radii. Now here I'm representing it with a ring, but really this could be in any orientation.
Я зобразив таку орбіту кільцем, але насправді вона може мати будь-яку орієнтацію, тобто це фотонна сфера.
So it's a sphere of photon orbits. And if you were standing there, of course you could never go there, but if you could, you could look forward and actually see the back of your head, because the photons could go around that orbit.
І якби ви опинилися там, звісно, це неможливо, але якби ви подивилися вперед, то фактично побачили б свою потилицю. Усе тому, що фотони світла огинали б чорну діру по коловій орбіті.
Now the photon sphere is an unstable orbit, meaning eventually either the photons have to spiral into the singularity or spiral out and head off to infinity.
Фотонна сфера є нестабільною орбітою, тобто фотони або по спіралі потраплять в сингулярність, або ж по спіралі вилетять в нескінченність.
The question I want to answer is, what does this black quote-unquote shadow in the image correspond to in this picture of what's actually going on around the black hole?
Питання, на яке я хочу відповісти, є таким. Яке відношення має ця чорна так звана тінь на зображенні до того, що насправді відбувається навколо чорної діри?
Is it the event horizon?
Може, це горизонт подій, на який ми дивимося?
Are we simply looking at this? Or is it the photon sphere or the innermost stable circular orbit?
Чи це фотонна сфера? Або ж це внутрішня найбільш стабільна колова орбіта? Так, ситуація непроста, і це обумовлено тим, що чорна діра викривляє простір-час навколо, змінюючи шляхи світлових променів, тож світло поширюється не по прямій, як ми звикли.
Well, things are complicated. And the reason is this black hole warps space-time around it, which changes the path of light rays. So they don't just go in straight lines like we normally imagine that they do.
Я маю на увазі, що вони рухаються прямолінійно, але простір-час викривлений, тож промені теж викривляються.
I mean, they are going in straight lines, but space-time is curved, so they go in curves. So the best way to think of this is maybe to imagine parallel light rays coming in from the observer and striking this geometry here.
Тому найкращим способом можливо було б уявити паралельні світлові промені, що приходять від спостерігача. Звісно, якщо ці світлові промені перетнуть горизонт подій, ми ніколи не побачимо їх знову.
Of course, if the parallel light rays cross the event horizon, we'll never see them again, so they're gone.
І це буде, безумовно, темна область.
That will definitely be a dark region. But if a light ray comes in just above the event horizon, it too will get bent and end up crossing the event horizon.
Але якщо світловий промінь проходить якраз над горизонтом, він також загнеться і, зрештою, перетне горизонт подій, потрапивши у чорну діру.
It ends up in the black hole.
Навіть промінь, що рухається на відстані радіуса фотонної сфери перпендикулярно до нього, в підсумку буде викривлений і загнутий в бік горизонту подій.
Even a light ray coming in the same distance away as the photon sphere will end up getting warped into the black hole and curving across the event horizon. So in order for you to get a parallel ray which does not end up in the black hole, you actually have to go out 2.6 radii away.
Тож для того, щоб отримати промінь, який не закінчить свою подорож у чорній дірі, ви повинні відступити на 2,6 радіуса.
If a light ray comes in 2.6 Schwarzschild radii away, it will just graze the photon sphere at its closest approach, and then it will go off to infinity.
Якщо світловий промінь поширюватиметься спочатку на такій відстані від напрямку на центр, то він лиш ковзне по фотонній сфері на мінімальній відстані від горизонту, а потім вирушить у нескінченність.
And so the resulting shadow that we get looks like this.
Таким чином, тінь, що ми отримаємо в результаті, буде у 2,6 рази більшою, ніж горизонт подій.
It is 2.6 times bigger than the event horizon. And you say, what are we really looking at here?
Ви запитаєте, то що ми насправді тут бачимо?
What is this shadow?
Що це за тінь?
Well, in the center of it is the event horizon.
В межах тіні міститься горизонт подій. Він розташований точно посередині цієї тіні.
It maps pretty cleanly onto the center of this shadow. But if you think about it, light rays going above or below also end up crossing the event horizon just on the back side.
Але якщо взяти світлові промені, що йдуть вище або нижче, то вони також перетинають горизонт, але на задній стороні.
So in fact, what we get is the whole backside of the event horizon mapped onto a ring on this shadow.
Отже, фактично те, що ми отримуємо, це зворотна сторона горизонту подій, відображена на кільці навколо тіні.
So looking from our one point in space at the black hole, we actually get to see the entirety of the black hole's event horizon.
Отже, при погляді з віддаленої точки на чорну діру, ми дійсно бачимо весь горизонт подій чорної діри. Ну, можливо, дещо безглуздо вживати слово «бачимо», тому що він абсолютно чорний, але це справді горизонт подій у тіні.
Maybe it's silly to talk about seeing it because it's completely black, but that really is where the points would map to on this shadow. It gets weirder than that.
Усе стає ще дивовижнішим.
Because the light can come in and go around the back and say get absorbed in the front, you get another image of the entire horizon next to that, and another annular ring, and then another one after that, and another one after that, and you get basically infinite images of the event horizon as you approach the edge of the shadow.
Світло приходить, обходить діру ззаду і поглинається спереду. Тоді ви отримаєте інше зображення горизонту поруч із цим. Тобто у нас буде ще одне кільце, а потім ще одне після цього і ще одне після цього. Ви отримаєте нескінченні зображення горизонту подій при наближенні до межі цієї тіні. А як щодо першого світла, яке ми можемо бачити?
So what is the first light that we can see? It is those light rays that come in at just such an angle that they graze the photon sphere and then end up at our telescopes.
Це світлові промені, які входять якраз під таким кутом, що лише торкаються фотонної сфери, і саме вони утворюють тінь у 2,6 рази більшу за горизонт подій.
And they produce a shadow which is 2.6 times the size of the event horizon. So this is roughly what we'd see if we happen to be looking perpendicular to the accretion disk.
Отже, це приблизно те, що ми бачили б, якби дивилися перпендикулярно акреційному диску.
But more likely, we will be looking at some sort of random angle to the accretion disk.
Але найімовірніше ми дивитимемося на акреційний диск під іншим кутом. Ми можемо навіть бачити його ніби з ребра.
We may be even looking edge on. And in that case, do we see this shadow of the black hole?
То чи побачимо ми тінь чорної діри в такому випадку?
You might think that we wouldn't.
Ви можете подумати, що ні.
But the truth is, because of the way the black hole warps space-time and bends light rays, we actually see the back of the accretion disk.
Але оскільки чорна діра викривляє простір час і вигинає світлові промені, то ми фактично бачимо задню частину акреційного диску.
The way it works is light rays coming off the accretion disk bend over the top and end up coming to our telescopes.
Світлові промені, що виходять з акреційного диска, огинають зверху горизонт і потрапляють у наші телескопи. Тож, зрештою, ми бачимо щось подібне.
So what we end up seeing is something that looks like that. Similarly, light from the bottom of the accretion disk comes underneath, gets bent underneath the black hole, and comes towards us like that.
Аналогічним чином світло від нижньої частини акреційного диска через кривизну простору часу обходить чорну діру з-під низу і приходить до нас.
And this is where we get an image that looks something like the interstellar black hole.
Ось як ми отримуємо зображення, схоже до того, що було показане у фільмі «Інтерстеллар».
It gets even crazier than this, because light that comes off the top of the accretion disk here can go around the back of the black hole, graze the photon sphere, and come out the bottom right here, producing a very thin ring underneath the shadow.
Але все навіть неймовірніше. Усе тому, що світло, яке виходить з верхньої частини акреційного диска тут, може обійти чорну діру, торкнувшись фотонної сфери, і прийти знизу ось тут, утворюючи дуже тонке кільце всередині тіні. Таким же чином, світло від нижньої частини акреційного диска спереду може пройти попід дірою і вийти через верхній край.
Similarly, light from underneath the accretion disk in the front can go underneath and around the back and come out over the top, which is why we see this ring of light here.
Ось чому ми бачимо це кільце світла.
This is what we could see if we were very close to the black hole, something that looks truly spectacular.
Це те, що ми могли б побачити, якби були достатньо близько до чорної діри. І це справді вражаюче.
One other really important effect to consider is that the matter in this accretion disk is going very fast, close to the speed of light.
Ще одним важливим ефектом, який слід враховувати, є те, що речовина в акреційному диску рухається з величезною швидкістю, близькою до світлової, тому при русі до нас матерія буде набагато яскравішою, ніж при русі від нас.
And so if it's coming towards us, it's going to look much brighter than if it's going away. That's called relativistic beaming or Doppler beaming.
Це називається релятивістською зміною яскравості, через що один бік цього акреційного диска виглядатиме яскравішим, ніж інший.
And so one side of this accretion disk is going to look much brighter than the other. And that's why we're going to see a bright spot in our image. So hopefully this gives you an idea of what we're really looking at when we look at an image of a black hole.
Сподіваюся, ви тепер краще розумієте, що саме ми бачимо, коли дивимося на зображення чорної діри. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, залиште їх у коментарях.
If you have any questions about any of this, please leave them in the comments below, and I will likely be making a video for the launch of the first ever image of a black hole, so I'll try to answer them then.
І ще, я робитиму відео про оприлюднення першого зображення чорної діри, тож спробую тоді відповісти на всі ваші запитання.
Until then, I hope you get as much enjoyment out of this as I have, because this has truly been my obsession for like the last week.
А доти, я сподіваюся, ви отримаєте не менше задоволення від цього відео, оскільки це дійсно моя одержимість.
I guess what would be exciting is to watch it over time, how it changes, right? There's a lot of hope that there are blobs moving around. And if you see a blob go around the front and then it goes around the back and you see it in the back image, etc., then that's going to be kind of cool.